Прещедрий і премилосердний Господи, Спасителю наш, Ти просвітив сяйвом Твоїм краї світу і покликав нас до єднання в церкві Твоїй святій, обіцяючи насліддя нетлінних і вічних благ. Зглянься милостиво на мене, недостойного раба Твого, і не згадуй беззаконь моїх, але з безмірної добросердечності Твоєї прости мені всі провини мої, бо хоч переступаю я святу волю Твою, але не відходжу від Тебе, Бога і Спаса мого. Перед Тобою я грішна, але й Тобі єдиному служу. В Тебе єдиного вірую, до Тебе єдиного вдаюся. Тільки Твоїм слугою бути бажаю. Ти знаєш неміч мою й підступи, якими звідусіль ворог оточує мене, і приваби та спокуси світу, через які без Тебе, як казав Ти, не маємо змоги нічого творити. Сам, Господи, очисти мене і спаси мене, сам просвіти мій розум, щоб непохитно вірувала Тобі, єдиному Спасу і Визволителю нашому. Сам зворуши серце моє, щоб я любила Тебе, Бога і Творця мого. Сам спрямуй стопи мої, щоб, не спотикаючись, ходила я при світлі заповітів Твоїх. Покажи на мені, Господи, велику милість Твою, щоб, догоджаючи Тобі за життя мого, я сподобилася і в Царстві Небесному славити Тебе з надвічним Отцем і Пресвятим Духом на віки вічні. Амінь.